Доброго дня! Сьогодні 16 липня, овочевий сезон в розгарі, будемо так казати. І я хотів би відповісти на питання, яке задавали раніше навесні, чим відрізняється чорна плівка мульчуюча від білої. Дивіться, ми знаходимося на полі, де вирощується перець кубовидний, де вирощується перець куб червоний і жовтий. Одна і та сама технологія, все однакове, однаковий капельний полив, нема ніякої різниці, тільки подивіться. От так виглядає гряда, на якій росте перець, яка замульчована чорною плівкою. Бачите, тобто під нею, да, зберігається волога, під нею немає бур'янів, тобто гарний захист, гарно розвивається коренева система, прохолода, я руку туди вставлю, прохолодно, бачите, вирвав з кореневою системою, трошки кореневі волоски, тобто прохолода є там, все нормально. А тепер перейдемо і подивимося там, де мульчуюча плівка біла. Бачите, що відбувається під прозора плівка, під прозорою плівкою ми бачимо дуже багато портулака, який проростає, який піднімає це все діло, да, создає, будемо казати, конкуренцію по збереженню вологи. Тобто, і бачите, що відбувається. Дуже-дуже сильно піднімає бур'ян. От така різниця для тих, хто питав, для тих, хто хотів подивитися різницю при вирощуванні перця і інших культур. Підписуйтесь на наші канали, залишайтеся з нами.